Це досить складно, скажу тобі чесно. Перше, що має бути, це сильна команда, яка є з тобою і яка є за тобою. Впевнена, що це реально, тому що є ж підприємці і є бізнесмени, які мають багато різних бізнесів, і вони просто задають стратегію, туди рухаються. Я зараз ще в процесі допрацювання цих команд, які будуть підхоплювати ідеї, напрямок і далі його впроваджувати. Але можу сказати, що за останній рік вже бачу дуже крутий результат в компанії. Якщо говорити про Майоран, я приділяю йому один день на тиждень, тобто в мене там вже вибудована система і вона працює. Відповідно, цього вже вистачає. І направду сам власник нічого не може зробити без команди. І моя основна задача – це сформувати круту, класну, сильну, вмотивовану команду, яка буде йти пліч-опліч зі мною, яка буде горіти цією ідеєю, підхоплювати, і тоді все реально. І можна робити це в різних напрямках, в різних сферах бізнесу.